Львів є великим хабом, куди приїхало багато наших українців, приїхало багато бізнесів, куди на лікування приїжджає дуже багато наших поранених українців. Власне, в проміжок з дванадцятої години ночі до п'ятої години ранку в час комендантської години до Львова прибуває близько двадцяти-тридцяти потягів. Це фактично та кількість людей, яка є потенційно тими, хто потребують того чи іншого пересування в нічний час. Власне, з метою того, щоб власне, це пересування було а. безпечним, б. воно було згідно адекватних цін, і третє, для того, щоб воно було максимально прозорий публічний варіант. Останні декілька місяців була спільна праця, дякую за цю працю колегам з військової адміністрації. Це спільна праця з двома компаніями, з компанією «Uklon» та з компанією «Bolt». І, власне, як наслідок цього тижня цей сервіс максимально публічний, зрозумілий, доступний буде запущено. І це один з тих кроків, які необхідні для підвищення прозорості, якості, доступності перевезень. Ще раз зверну увагу, з необхідним дотриманням всіх документів, всіх процедур, яких вимагає комендантська година.
Для перебування під час комендантської години на вулицях міста Львова потрібна перепустка. З урахуванням спільного наказу обласного Т Ц К та безпосередньо Львівської обласної військової адміністрації у Львівській області діє комендатура, яка надає відповідні перепустки. Відповідно, персональна відповідальність і людей, і водіїв, як і осіб, які користуються безпосередньо тими транспортними послугами, так і тими особами, які надають транспортні послуги, це персональна відповідальність за наявність відповідної перепустки. Звертаємо вашу увагу, що в жодному разі і за будь-яких умов наявна персональна відповідальність як і водіїв, так і безпосередньо пасажирів за наявність військово-облікових документів, умов відстрочки тощо. Акцентую вашу увагу на тому, що питання мобілізаційних правовідносин і питання правовідносин по відстрочці теж це є персональна відповідальність людей, які перебувають на вулицях Львова. Завжди є питання здорового глузду. І тоді, коли безпосередньо особа вимушена в переважно нічний час е, користуватися послугами таксі, е, очевидно, що до неї запитань не буде. В першу чергу водії, які користуються відповідними сервісами, мають мати з собою відповідні документи. Ті, що стосуються процесу мобілізації, і ті, що стосуються процесу перебування під час комендантської години. Нагадую, що комендантська година у нас триває з дванадцятої до п'ятої ранку. Метою даного проекту, з урахуванням цього факту, що Львів – це все ж таки як і туристичний, так і логістичний хаб, є цивілізація, цивілізовані відносини в частині перевезень пасажирів в нічний час. Саме тому обрані були два ключових гравці і два ключових, дві ключові фірми, які передбачають, мають можливість відповідних сервісів, які Дають відповідні безпекові речі, які дають відповідний облік.
Ми раді доєднатися до пілотного проекту по запуску перевезень під час комендантської години. Вважаємо, що це супер важливо, дуже раді бути тут, бо і правда, за спочатку повномасштабного Львів став дуже великим соціальним, гуманітарним хабом, куди багато хто приїжджає, звідки багато що їде. Як завжди, будемо намагатися надавати якісний, швидкий та комфортний, безпечний сервіс.
Сподіваємося, що робота в комендантську годину в такому форматі, який узгоджений з Львівською обласною військовою адміністрацією та Львівською міською радою, сприятиме покращенню сервісу і можливостям громади використовувати цей сервіс за своїх потреб якнайкраще.